Ух ти, йо-моє! Ого, друзі, ого. Ого, ніхрена собі. Це сом. Це самяра, і там дуже-дуже тонесенький гачок у мене стоїть. Ох ти шо. Ну, не факт зовсім, що я його візьму. У мене прям дуже тонесенький гачок стоїть. Бляха, яка подача була. Ух ти шо. Да, тут не форсанеш, однозначно. Ой-ой-ой, оце подача була, оце влупив, друзі. Ух. Аби не розігнув гака. Ну, дивіться, став і стоїть тупо. Тупо став і стоїть. Он мужики сьогодні весь ранок квочать. Ні одного сома в них не було. Охренеть. Да. Це дяденька. Це гарний дяденька сів. Ну, ё-моё. Офігеть. Ну да, тут я нічого так не зроблю, звісно. Буду йому піддаватися. <clears throat> Охренеть. Та зупинись. Зупинись, ну. Досить, досить, досить. Стій. Да, там машина. Артур, вимотуйся. Він вліво пішов. Вимотуйся, кажу. Це прям дуже непоганий дядя. Охренеть. Ні, ну, зовсім не факт, що ми його дістанемо, друзі. Зовсім не факт. Але поборемось. Фух. Оце я адреналіну хапнув, я вам чесно кажу. Ну гарний, гарний сомік, однозначно гарний. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну ви бачили. Да, я думаю, там мінімум десяточка була. Ну, впаяв по-дорослому, та і вів себе відповідно. А, зрізав, здається. Зрізав собака. Да, зрізав обровку мені шнура. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце шкода, оце шкода. От такі тут рибки живуть. Отак от. Не з кави в нас ранок розпочався. <laughs> Пішов на перев'язку.